Масну червону пляму на подвір'ї Людмила як могла затерла піском. Уночі хтось атакував її будинок фарбою. Ось як це виглядало. Фотографії люди зробили перед приїздом поліції. До банки, окрім усього, була прикріплена записка із погрозами.
Если тебе дорога твоя жизнь, дорога твоя семья, потому что, что все, все это, все это наше, у нас это уже, ну, типа схвачено уже все.
Погрозу люди отримали ось через цю ділянку, що межує із їхнім будинком. Дмитро розповідає, колись землею розпоряджався його прадід.
Сергій Васильович, він відмовився казати, чи да, чи ні.
Рік тому чоловік зібрав і подав документи на приватизацію, але нещодавно у п'яти соток біля Сирецького гаю знайшлися інші власники.
Тобто в істериці позвонила моя мати, каже, приїхали якісь люди, вимагають у неї, щоб вона їх пустила на цю територію, що вони купили цю ділянку, от, і зараз хочуть продати іншій людині, тобто, що у них є всі документи.
Документи продавці не показали ані Дмитру, ані поліцейським, що прибули на виклик. Чоловік перевірив, у реєстрі земельних ділянок ця земля вказана як не приватизована, а отже ділки продавали повітря.
Тут цієї земельної ділянки в базі нема. Тобто продати її, ну, законно неможливо, можна тільки по підробці документів. А так це тільки просто взяти з людини аванс, там, ну, скажімо, я не знаю, скільки вони, п'ять чи десять тисяч доларів хотіли з нього здерти. Ну і сховатися в кусти.
Оголошення про продаж ділянки з'явилося на десятку сайтів. За сотку просили десять тисяч доларів. Це значно дешевше, ніж земля у цьому районі. Після втручання правоохоронців обяви почали швидко зникати.
Клиент позвонил, сказал, что участок с продажи снимать. Все, я снял. Причину я не выясняю.
Чоловік, що намагався продати не свою ділянку, тепер усе заперечує.
Что я делаю? Ходил, смотрел. Вот. Оно там в интернете везде плавает, да и все, меня там все попросил. У меня нету документов вообще в Киеве ни на какую землю, понятно?
В усій цій історії тепер мусить розібратися поліція. Хто кому що продавав, там коментувати поки не готові, але кримінальне провадження відкрили за фактом можливого шахрайства. А от по погрозах – ні, недостатньо підстав, повідомили заявникам правоохоронці.